І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто, Буктьюб, знову я, з вами Аліса. Сьогодні у мене зірка соцмереж. Видавництво Моноліт. Ось. В цій серії 5 книг, у мене тільки 3, можете на 2, вже 2 подивитися огляд. Ось. Тут розповідається, ну, поради, як стати популярною зіркою інтернету. Ось, працює ця книга так, що автори, яке запитання, яке більше всього могло зацікавити, ставлять, тобто пишуть, і відповідають на нього, зрозуміло пояснюють, що треба зробити, як. Ось. Я не можу повністю подивитися очами на цю книгу, бо я вже як блогер дуже давно знімаю відео. І тобто вже початкова якась я, яка була вже ще в начальній школі, нічого не пам'ятаю, як це все знімалося. Це для мене туманна історія. Ось. Але, в принципі, той, хто не сидить в соцмережах, не бачить, як хто здобуває популярність, тобто повністю не усвідомлює, що робити, як почати, може прочитати книгу цю. Вона буде корисною. Але той, хто вже якось спробував це робити, має свої якісь помилки, якось вчився цьому, ось, вона так сильно не допоможе, бо це зовсім примітивне. Тобто, наприклад, ви свої 11 років вчили математику, алгебру, геометрію, ось, а потім берете підручник з, там, я не знаю, 4, 3, 2 класу математики. І це вам буде дуже легко, і ви нового не навчитеся. Може заново ділити і множити. І все. Ось. Тому, якщо ви в цьому нічого зовсім не розумієте, можете прочитати. Тут доволі такі корисні, але примітивні запитання, відповіді. Зрозуміло все пояснюють, тобто всі зрозуміють. Ось. Розповідають, що можна знімати, як взагалі придумувати ідеї, писати до відео якісь різні ось, дописи і так далі. Рекомендую. В принципі, книга написана гарно, немає ніяких претензій, просто для мене це є доволі такі зрозумілі питання, бо я в світі блогінгу вже доволі таки довго. Рекомендую на всім, до побачення!